В ніч із суботи на неділю невідомими особами було вкинуто <clears throat> в чаші фонтана Садко господарське мило, яке, розумієте, вспінилося при включенні фонтану. Тому ми вимушені були вчора відключити його, скинути всю воду, яка знаходилася в чашах. Сьогодні будемо продовжувати займатися промивкою, тому що включати його при наявності мильних речовин неможливо, так як наші люди ходять, бігають там, тому це є небезпекою для життя людей. Техніці, к щастю, ніякої шкоди не завдано, але вчорашнє свято День молоді зійшло на нівець.